Уходим, накрывает пожаром полностью! Базы не существует. База сгорела. Сгорели машины, пожарные, машины скорой помощи. Васильков напоминает Чернобыль.
Пожежа, що спалахнула на нафтобазі компанії БРСМ під Васильковим, за лічені години змусила говорити про себе не лише всю Україну, а й сусідні держави. Люди забули про все – про війну, про політику, адже ворогом стала пекельна стихія, яка нікого не жаліє і з якою не можна домовитися.
Спочатку загорівся вагончик вообще, а потім пішло все далі, далі, далі.
А откуда ты знаешь, что вагончик?
Вже все. Ну, бо тому що місні ж розказують. А потім трактор загорівся, потім загорілися вже бочки, пішли стріляти. Нічого не чули, ми вечором сиділи, дивилися, думали, що мусорка, бо в нас мусор палять. Думали, що мусор горить. А вже зранку то горіло вже 8 бочок.
Попри спроби рятувальників загасити пожежу, вогонь, який спалахнув ввечері у понеділок в одному з резервуарів, вже до світанку розповсюдився на 16 інших. Вранці на нафтобазі пролунала ціла серія потужних вибухів, детонували наземні резервуари. Загалом запалали близько 15 тисяч тонн нафтопродуктів та паливних компонентів. Полум'я піднялося до рівня дев'ятиповерхового будинку. Жар відчувався за пів кілометра. За словами вогнеборців, такої масштабної пожежі в Україні не було вже понад півстоліття.
Неофіційно пожежні розповіли, що найстрашніше могло статися вже сталося, вибухнув резервуар з газом, але ми бачимо, що небезпека залишається. Там лунають дуже гучні звуки, якісь дивні, все може вибухнути. От пресу просять піти з місця події, не дозволяють нам працювати.
Пожалуйста, все, эвакуация людей.
На боротьбу з вогняним монстром кинули всі наявні сили. Вгамувати стихію намагалися сотні людей. На місце подій підігнали кілька десятків одиниць техніки і пожежні потяги. Приїхали очільники МВС, Міноборони, Держслужби з надзвичайних ситуацій і РНБО. Підключили військових і Нацгвардію, але навіть цього для приборкання стихії виявилося замало. Вогнеборці самі опинилися у пеклі. Інформація про загиблих і постраждалих постійно уточнюється, але за неофіційними даними огонь забрав життя принаймні 4 рятувальників і 18-річного співробітника нафтобази. 10 людей госпіталізовано з опіками та отруєнням чадним газом. З декількома рятувальниками втрачено зв'язок. Вони так і не вийшли з полум'я. Згоріли щонайменше 4 пожежні машини.
З'явилася й нова небезпека. Через складність локалізації пожежі під загрозою опинилася розташована буквально через дорогу військова база 43-ї авіабригади і ще одне нафтосховище, відділене від бази БРСМ лісовим масивом. Через високу температуру дерева спалахнули, наче тріски. З сусідньої нафтобази евакуювали весь персонал. На військовому аеродромі оголосили режим підвищеної готовності і почали вивозити збройний арсенал і техніку. Мешканці прилеглих сіл також полишили свої домівки.
Прийшли, сказали рано, що давайте, бо ще може хуже бути. От ми всі тут стоїмо зараз і ждемо.
Так вы как, вы взяли с собой какие-то ценные вещи или что?
Документи, ось машини стоять і все. А що ми ще візьмемо?
Если к вечеру не потушат, что вы делать будете?
Будемо в лісі ночувати, а що?
Пожежа набула масштабів екологічної катастрофи. Над місцем подій вже пройшов чорний дощ з продуктів горіння. Забруднене повітря потягнуло в бік Вінницької і Черкаської областей. Більше відео з місця подій ви завжди можете знайти на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі. Причини займання ще належить встановити. В міліції вже відкрили кримінальне провадження. За попередньою версією, не виключене порушення правил безпеки. Мовляв, загоряння могло виникнути при перекачуванні палива з однієї ємності в іншу. Працівники сусідньої нафтобази, в свою чергу, припускають можливість самозаймання через високу температуру повітря, але досвід змушує сумніватися у правдоподібності цих версій. Ніч на 28 грудня 2014-го в Києві пролунав вибух біля заправки БРСМ поряд з підземними резервуарами з пальним. Розірвався вибуховий пристрій. 22 квітня того ж року на заправці БРСМ в Переяслав-Хмельницькому від потужного вибуху загинуло шестеро людей. 2015-й, 10 січня загорілося підземне сховище БРСМ під Броварами. Не минуло й тижня, і 16 січня в центрі уваги опинилася вже інша заправка під тими ж Броварами. На її території один із співробітників виявив вибуховий пристрій з годинниковим механізмом. Тепер масштабна пожежа на нафтосховищі. Можна припустити, що в БРСМ, навіть попри сумний досвід минулого, настільки недбало ставляться до безпеки, що допустили катастрофу, якої країна не знала кілька десятиріч. Можна повірити, що компанію переслідує якийсь злий рок. А можна згадати неписані правила ринкової конкуренції і той факт, що засоби боротьби не завжди бувають чесними і законними. Останнє слово, як завжди, за правоохоронцями, але в БРСМ висновки щодо причин трагедії вже зробили.
Нефтебаза работает не первый год. Ежегодно проходят регулярные плановые проверки этими же службами. Никаких замечаний, никаких предписаний не было. Да? И тут ни с того ни с сего они сообщают, что у нас там много нарушений. А где раньше эти были нарушения, скажите, пожалуйста. Естественно, им сейчас удобно сказать, что у нас были нарушения, чтобы снять с себя ответственность. Наша позиция о том, что это очередной теракт. То есть, что это идет цепочка Тех террористических актов, которые у нас наблюдаются, начиная с 22 апреля прошлого года, начиная с Переяслава-Хмельницкого, заканчивая автозаправочными комплексами Киева, Киевской области. Пока что мы считаем, что это поджог. Еще, к сожалению, сотрудники, которые могли бы что-то сказать, один находится в шоковом состоянии, и это директор нефтебазы. Вот он может что-то прояснить или нам ответить.